Слава Богу, брати і сестри! Як вам сьогодні наше вечірнє зібрання? Гарна така християнська пісня звучала. І я вам признаю щиро, я мав на увазі говорити одно, і буквально 3 хвилини тому назад вирішив говорити про пісню, бо це буде гармонічно і в унісон тому, що ми сьогодні чули. Інтернаціонал звучав сьогодні, я маю на увазі різні мови, українська, російська і німецька навіть. Я вчив в школі німецьку мову, ну, в 5 класі 1, 2, 3, більш, по-моєму, нічого не пам'ятаю. Я читаю, брати і сестри, Боже Слово, і ми трошечки порозважаємо перед тим, як будемо молитися. 136-й псалом. <clears throat> Над річками, це з першого тексту, над річками вавилонськими, там сиділи ми та й плакали, коли згадували про Сіона. На вербах у ньому повісили ми свої арфи. Співу бо пісню від нас там жадали були поневолювачі наші. Забрали в полон і вимагають співати. А веселощів наші мучителі, заспівайте но нам із сіонських пісень. Як же зможемо ми заспівати Господню пісню в землі чужинця? Останніми тижнями мені довелось трошки подорожувати, десь на Сумщині, на Полтавщині, в інших місцях, у нас на Ровенщині. І ви знаєте, брати і сестри, <clears throat> ми мали в одному із таких невеличких районних центрів, де працюють місіонери, мали хрещення. І така цікава ситуація була, якої в мене, вперше в моєму житті. Шестеро людей, а можливо більше, не так важливо, приймали водне хрещення. Серед них сім'я. Серед них сім'я. І закінчилось хрещення. Десь, може, сотня, може, півтори людей, які прийшли, просто невіруючих людей, які прийшли послухати. <clears throat> І сталося цікаве. Цей чоловік, по-моєму, його Роман звати Єлідія, вони стояли обоє, трималися за руки після хрещення. І він сказав наступне: ми прожили з жінкою 37 років, але ми не вінчані, ми прийняли хрещення, ми хочемо, щоб нас у церкві звінчали. Ну, ви уявляєте ситуацію. Я догадувався, і десь мене попереджували, що так може бути. І десь довелося сказати декілька слів, і там ми щиро молилися за цих людей. А після народ аплодувати почав. Ну, прийшли люди, весілля, аплодують, тому що хтось там вигукував певні слова. Але я запам'ятав інше, брати і сестри.
Я запам'ятав, коли він встав, повернувся до неї і каже: прости мені. Ти знаєш, який я був, скільки болю я тобі приніс, прости мені. А вона до нього: і ти мені прости, я була не краща. І він, звертаючись до людей, сказав: ви пам'ятаєте цього чоловіка? А він такий під 2 метри, серйозний. Ви пам'ятаєте цього чоловіка? Хто мене тут знає? І всі засміялись, всі знали, тому що його життя було дуже і дуже. Всі знали. А він каже: але тепер ви вже мене такого пам'ятати не будете, я вже інший. Мене змінив Ісус Христос. Слава Йому! <clears throat> Отже, брати і сестри, ми будемо порозважаємо трошечки про пісню і, власне, історія, яка мене наштовхнула на цю думку. Раби не співають, співають вільні люди. Раби співати не можуть. І говорить нам псалом, автор псалма, ми, Ізраїль, ми в полоні. Ми знаходимося в полоні, ми в рабстві, ми власність ворога. І там, при вавилонських річках, ми сиділи й плакали. Яка пісня? Ми плакали там, тому що ми у полоні. Я не був у полоні, я чув тільки тих, хто свідчили, що це надзвичайно страшно. Не буду фантазувати, як у полоні, бо я там не був. Але тут сказано, ми сиділи і плакали, ми згадували. Залишилися спогади. Залишалися тільки згадки про Сіон, про батьківщину, де там, де все своє, де хата, де стежинка, де навіть із комина дим такий знайомий. Все-все своє ми плакали там, тому що ми згадували про Сіон. Але там ті, хто нас забрали в полон, в рабство завели, вони вимагали від нас пісень. Вони вимагають від нас співати, поневолювачі наші вимагають пісень. Як ми можемо співати пісню у чужій землі? Мучителі наші вимагали від нас пісень сіонських. Ми сіонські пісні на території Сіону можемо співати. На своїй батьківщині, там, де ми їх навчились, там ми можемо співати. Нас вимагають, заспівайте. Як нам співати пісню в чужій землі, в рабстві? Раби не співають. Слово Боже каже нам, брати і сестри, я думаю, ви добре знаєте ці тексти. Хто з вас веселий? Ну, інколи нам здається, що ми маємо бути дуже серйозні, не усміхатися навіть. А виявляється, християнин – це людина-оптиміст, це весела людина. Вона весело, написано, дивиться у майбутнє. Хто з вас веселий, нехай співає псалми. Хто з вас веселий, нехай співає псалми.
Співати – це серйозно. Я зараз поясню, чому, брати і сестри. Пам'ятаєте, Мойсей уже збирається або закінчує свою життєву дорогу. Він знав, що він відходить, і знав, що величезне плем'я народу ізраїльського буде відступати від Бога. І Бог каже, ти навчи їх пісню. Ви можете прочитати, я не буду, це дуже довга пісня, це повторення закону 32:46 і далі. І Мойсей говорить до людей, ви відхилитесь від дороги Божої, а тому навчіть цієї пісні ваших дітей. Батьки, візьміть собі на замітку. Багато речей ми взяли з дитинства, ми взяли, коли пісні співали. Я пригадую, мій батько тримав щетину в зубах, латав чоботи і співав пісню, мугікав. Коли згадаю про тебе краю, то жаль стискає серце мені. Пісня, брати і сестри, це серйозно. Це серйозно. Ми згадували страждання і смерть Господа нашого Ісуса Христа. Коли Він взяв хліб, ви чули про це. Коли Він взяв чашу, а потім після цієї вечері вони заспівали. Сьогодні було в церкві Спасіння в Лищі хрещення, і я нагадував це слово, я не знаю, що співав Ісус Христос, яку пісню, те, що Він читав, я знаю. Йому подали книгу пророка Ісаї, і він читав із цієї книги. А от що співав, автори Євангелії для нас заховали. Ми не знаємо, що співав Ісус Христос, але вони, заспівавши, пішли на гору Оливну. Об'явлення 5:9. Нову пісню співають вони, хто вони, спасенні люди, у вічності. І промовляють, ти достойний узяти цю книгу. Брати і сестри, я хочу сказати наступне, і це істина. У вічності ми проповідувати не будемо. Проповідникам не буде що робити. Ну, не буде що робити в вічності. У вічності молитися також не будемо. Ми просто будемо славити Бога. Але у вічності будемо продовжувати співати. Нову пісню співають вони, промовляючи. У хористів є перспектива співати всю вічність. Ну, це легко буде. Колись один брат казав, я думав, написано, там співають свят, свят, свят Господь Саваоф. Я думав, ну свят, свят, один раз, 10 разів.
Але коли заспівали, пам'ятаєте, якось хор наш, може, років 5 чи 6 назад, основний співали пісню про славу і велич неба. І оце свят, свят, він каже, я після того зрозумів, що я можу співати 1000 років одне й те ж саме слово. Свят, свят, свят. Нову пісню співають вони. Але перед тим, як помолимося, брати і сестри, питання таке, чому замовкає пісня або чому не співають раби? Як нам, кажуть ці люди, як нам співати пісню у чужій землі? Ми в полоні, ми співати не можемо. Чужа земля – це територія ворога. Чужа земля – це не та земля, де ти свій, де ти здороваєшся, тобі відповідають. Чужа земля, де на твоє слово люди знизують плечима, ти для них іноземець, ти не знаєш, що вони говорять, вони не знають, що ти говориш. Це чужа земля. Як нам співати пісню в полоні? Ви знаєте, брати і сестри, інколи пісня замовкає, тому що ми переходимо на чужу землю. Ми переходимо на територію ворога. І стаємо там, і попадаємо в сильце, і попадаємо в рабство. Історія одна, древня історія, коли в одній сім'ї було багато братів, одна сестра була, і Діну було звати. І каже Слово Боже, одного разу вона вийшла подивитися на дочок тієї землі. Вона не пішла на хлопців дивитись, вона пішла на подруг подивитись, а як вони там, які пісні співають, які зачіски, я не знаю, що вона хотіла побачити, подивитись на дочок тієї землі. Вийшла на чужу територію за межі батьківського дому. Вийшла трохи далі, ніж можна було виходити. І результат – особиста трагедія. Результат – трагедія її особиста і трагедія для тих людей або для того племені, куди прийшов ось цей нечисельний народ, ось це сімейство, тому що там сталося непоправно. Я зараз не буду вдаватися в деталі. Ми не можемо співати, коли ми заходимо на чужу територію. Ми не можемо співати, коли заходимо там, де раптом ти розумієш, що ти уже раб. Один із царів прогулювався на даху свого дому і дивився просто. Він зайшов на чужу територію. Брати і сестри, можна зайти на чужу територію поглядом своїх очей.
Він зайшов на чужу територію той, який автор багатьох псалмів, який вмів гарно грати на гітарі. І, до речі, і кидати з пращі каміння також влучав, як кажуть, в десятку. Але зайшов на чужу територію, на чужій території пісня зникає, ти стаєш рабом. Якщо ти не співав і не співаєш, подумай. Перед зібранням чую, хтось з братів каже, ну хай би хористи вже співали, ну щось співайте, тому що ну якось тихо так в залі гомонять люди, спілкуються між собою, хай би співали. Спілкуватися варто, брати і сестри, але Давид після того плакав і казав: Господи, поверни мені, поверни мені радість спасіння, те, що було в мені, ті пісні, які лунали з моїх уст, поверни, тому що я зайшов на чужу територію. Повторююсь, на території диявольській, на чужій території не співають. Пісня зникає, тому що людина попадає в полон. Колись у нас в Борбині співали, може тут у нас в Луцьку співали. Співали, я думаю, ясний промінь погас, злий орел налетів, він позаздрив веселим пісням, чисте серце моє він отруту пустив. Вирвав пісню і геть полетів. І там закінчується рядочок: нехай зникне сльоза, думи пройдуть сумні, поверни, Боже, знову пісню мені. Давид говорить у 107-му псалмі: Господи, моє серце готове. Моє серце уже готове. Я буду співати, я буду славити. Виявляється, брати і сестри, спів із серця не тоді, коли наші голосові зв'язки все нормально, а тоді, коли наші сердечні напрямки, наші сердечні бажання, наше серце співає не з готовності наших голосових зв'язок, з готовності нашого серця. І каже апостол Павло, то що ж, я буду молитись духом, я буду молитись розумом. Я буду співати духом, я буду співати розумом. Це все на Божу славу. Інколи ми можемо чути, ну от коли співали духом, співати духом, брати і сестри, не лінуймося в зібраннях рот відкривати, щоб співати розумом. Не заспіваєш духом, якщо лінуєшся співати просто від серця своїм розумом прославляти і благословляти ім'я Небесного Отця. Раби Ісуса Христа, раби Божі, вони співають навіть у кайданах. Дії 16:25. А північної пори Павло і Сила молилися, і Богові співали, а ув'язнені слухали їх. Ситуація – це не співанка була.
Це була в'язниця. В'язниця, причому дуже і дуже серйозна. І серйозна варта. А вони перетерпіли наругу і знущання. І в той момент, коли, здавалося б, хоча б ковток води, виявляється, в такий момент можна співати. І співати, мабуть, непогано, тому що в'язні їх слухали. Виявляється, брати і сестри, навіть в'язниця може бути територією Божою, там може звучати пісня. Інколи дім молитви для когось може не бути територія Божою. І не можна, і не звучить пісня, тому що попав в рабство, попав на чужу територію і немає пісні і благання. Господи, поверни знову пісню мені. Тільки на Божій території буде звучати пісня. Повторюсь, раби не співають, вони вимагають від нас. Співайте пісень сіонських. Але наша батьківщина там, як нам співати пісню на чужій землі? Як нам співати пісню на чужій землі? Ми зараз будемо молитися, брати і сестри, і будемо дякувати Бога, що Він вклав в уста наші нову пісню, пісню хвали Богу нашому. Подякуємо Йому, брати і сестри. І коли ти приходиш в дім Божий, коли так би хотілося, щоб вся церква голосно заспівала, можливо, навіть духом заспівала. Хай Божа благодать це зробить, будемо рухатися в цьому напрямку. Але коли звучить загальний псалом, не лінуємося, брати і сестри, від щирості нашого серця. А якщо мовчиш, то подивись, чи ти на своїй території, чи ти на Божій території. Може, ти в полоні вже давно. І кажуть, давайте будемо співати, будемо Бога славити. Ми інколи звідси мікрофон так кажемо, брати, ми зібрали, щоб Бога славити, а немає слави. А не дочекатися, коли закінчиться зібрання. А тяжко на серці. Господи, поверни пісню. Якщо я зайшов, Боже, на чужу територію, дай мені скоріше повернутися. Якщо я попав в полон, може, своєї особливої чи особистої якоїсь пристрасті, можливо, в полон якоїсь марноти, можливо, в полон заздрості. Я не знаю, полонів є дуже і дуже багато. І ти плачеш там при тих річках, куди завів тебе ворог. Ти на чужій території, ти не можеш співати. Але Бог каже, я готовий взяти полонених і вивести. Пам'ятаєте, Син Божий взяв в руки книгу. Я говорив недавно. Я знаю Ісуса, який молиться. Я знаю Ісуса, який проповідує. Я знаю Ісуса, який співає. Ми згадували сьогодні. Але Ісуса, який читає, уявіть собі, брати і сестри, Христос взяв книгу і, відкривши, почав читати. І знаєте, про що Він говорив? Я прийшов, на мені Дух Господній, я прийшов дарувати полоненим звільнення, проповідувати літо Господнього змилування. Тим, хто замучений, тим, хто свободи не має, волю дати, щоб знову зазвучала пісня. Хай допоможе Господь кожному із нас, дорогі брати і сестри, в нашій молитві подякуємо Господа. Подякуємо за пісню, подякуємо за слово, подякуємо, що ми Його діти. Подякуємо, що в вічності буде звучати пісня. І наші друзі, хто співав сьогодні, ми будемо казати: бачу, чую ваш голос, приємно, разом співаємо на славу Божу. Перший мільйон років будемо співати свят, свят, а далі вічність, бо мільйон років – це навіть не початок, це початок початку. Вічність не має часу. Хай благословить вас усіх Господь. Брати і сестри, тут є декілька записочок. Просять молитися за рідних, за близьких. Просять молитися, бо хтось попав у полон, але не в руки ворога десь там на сході, попав у полон комп'ютерних ігор. І просять, помоліться. Ви знаєте, і такий полон буває, там також не будеш співати, там не будеш співати, там будеш мучитись і шукати виходу. І станеш рабом свого пальця, який натискує кнопочку на телефоні чи на комп'ютері. Ти в неволі, ти не можеш співати. Помолимось. Можливо, у вас є потреби також, брати і сестри. Можете підняти вашу руку, можете сказати. Ми зараз будемо молитись. Під час молитви я запрошую, якщо є на цьому місці люди, які вже забули пісню, які, може, ніколи не співали, сьогодні ти можеш отримати від Христа Ісуса прощення гріхів. Ти можеш отримати нову пісню, співають вони. Він сильний розширити твоє серце, і твої уста зазвучать новою мелодією на Божу славу. Схиляємось для молитви.